Федека Іван Євгенович, батько загиблого солдата. От зараз, от зараз от цього в липні йому сімнадцятого було б тридцять сім років. Він з нами на будові, зі мною і з молодшим сином працював на будівництві, був тим працював, простим робітником, різноробочим. А потім зробив паспорт і поїхав за, цей, за кордон, в Польщу робив. З Польщі було кілька чоловік, так зговорилися, поїхали всі. Навіть до, до хати не, не, те, не, не вступав, прямо з хлопцями з вокзалу, в Т Ц К і на слідуючий день вже були на полігоні. І там у Попасній потрапив в полон. двадцять дев'ятого березня ми вже по інтернеті бачили, як їх там в Росії вже з машин вигружали, розгрузили, розгрузили по чому, напевно, по, по камерах. Тут нас у Дрогобичі в воєнкоматі навіть не знали, йому повістки йшли. Ще три місяці після того, як він в полоні був, повістки йшли.
Ні, ще нема.
Був двісті вісімдесятий на черзі на обмін. Два роки майже, рік вісім місяців, думав, що вже, знаєте, я прийду додому, хоч трошки вдома може буде. Тим більше, що в нього появилися, верніше вродилися два брати молодші. Він так їх не бачив. Як виявите бажання, ми вам можемо відкрити труну, показати. Ну, каже, за ті, відколи він там, там лежав, потім ще тут, там каже, мало що такі тих, тих фрагментів лишилося. Каже, ну, та такі, каже, знаєте, та я вже і не хотів. Я хотів його запам'ятати таким, який був. То один Бог знає, то що і що б там було. Але дітей нема наших.